Але все ж таки у нас є і свої карасі. От у нас є продюсер Валентин Майк Ясінський, продюсер Олі Полякової. Дуже люблю його пости. І от він тут написав пост, в якому тут Павло Зібров навіть відзначився, з приводу того, що йому боляче, коли він прослуховує величезне число нової української музики. Я розумію, бо це ж не Оля Полякова в кокошнике. Тому що держава зрадник. Тому що держава зрадник усього нового покоління музичних артистів, які сьогодні під впливом війни почали свою діяльність. І от держава зрадила. А зараз насправді відбувається дуже багато процесів, які ніколи не зупинялися стосовно промоції України в головах українців як failed state, як держави, у якої не вдалося, і держави, яка зрадила, погано, не працює, не функціонує, не те, що Росія, тому що в Росії ж, звісно ж, ринок є, і Оля Полякова, і Майк Ясінський самі неодноразово говорили про це, а в Україні держава зрадила молодих виконавців, не працює, не захищає права, молоді виконавці роблять музику, а держава просто капець. І ви знаєте, тут мені хочеться поговорити про таке явище, як те, що нам треба говорити на складні теми, але дуже часто треба звертати на те, хто на цю складну тему говорить, як він про неї говорить і яку карту відіграє. Тому що, по суті, насправді, я нещодавно дивилася форум, який називається «Віа Карпатія». І там, наприклад, був такий виступ Альберта Цукренка. Ну, не виступ, а теза.
Як виглядав культурний спалах в музиці українській, ви всі чули, і ми всі чули в перші місяці великого вторгнення. Тоді було величезний вал патріотичної, скажімо так, поп, рок-музики різної якості для різної аудиторії. Там було багато байрактарщини і тому подібного, але це була така реакція суспільства, ну, митці є частиною суспільства, митців на шок великої війни. Але ну, важливішим наслідком і важливішою ознакою цього спалаху я б назвав би нове покоління артистів, молодих артистів, які заявили про себе після початку повномасштабної війни, і вони якісно відрізняються від попередніх поколінь тим, що вони, скажімо так, вони більш вільні, більш незалежні, вони творять свій власний шоу-бізнес, не залежачи від лейблів, від продюсерів. У них є більш, скажімо так, більш прямий контакт зі своєю аудиторією через соцмережі, через краудфандингові платформи, там Patreon і так далі. Вони більш свідомі, вони Скажімо так, це покоління, воно виникло вже в рамці, яку задала велика війна. Тобто жодних контактів з росіянами, це майже виключно україномовний продукт. І я сподіваюся, що це стане сталою такою позицією після того, як закінчиться війна, вони не змінять цю позицію, вони будуть такими ж патріотичними, якими вони є зараз.
Ну і фактично ця теза від Альберта Цукренка, вона відповідає першому реченню посту Майка Ясінського. Але Альберт Цукренко говорить і про те, про що волає Ясінський у своєму пості, називаючи державу зрадником. Як говорить про це Цукренко?
От ви добре сказали, внаслідок Великої війни, а ми наслідків війни ще не знаємо, чим вона закінчиться. Тому це процес, створені, скажімо так, умови для деколонізації. Але цей процес далекий від завершення і його може повернути назад. Я, власне, досліджував цю проблему в своєму фільмі «Русифікація в стилі поп», про те, як хвилеподібно, як за періодами українізації української музики настає період російського реваншу. От. І щоб не допустити його, ну, треба, по-перше, перемогти в цій війні, це очевидно. А по-друге, потрібна підтримка музикантам, українським, україномовним музикантам, молодим, старшим. Потрібна підтримка з боку суспільства, бо концертний ринок зараз дуже вразливий. В стрімінгах знову почали з'являтися російські пісні, тобто цей ось постшоковий шоковий період змінився на період, коли люди повертаються до звичного. Звісно, це далеко не в тих об'ємах, яких це було до початку повномасштабної, але цей певний такий відкат є. Тобто потрібна допомога і свідомість суспільства, щоб підтримувати своє. І, як не дивно, потрібна допомога з боку держави. Нам потрібна цивілізована сфера авторського права в Україні, цивілізована система нарахування роялтіс музикантам. Це повинна зробити держава. От.
І це дійсно повинна зробити держава. І насправді, якщо перекласти текст Ясінського мовою Цукренка, то він має право на існування. Але питання не в тому, що ти кажеш, а питання в тому, як ти це кажеш, як ти це подаєш і як ти своїми висловлюваннями намагаєшся деконструювати державу, назвати її вчергове failed state, тощо, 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 тому що, як сказав Цукренко, ми завжди знаємо, що спочатку йде хвиля українського, а потім відкат, період російського реваншу.
І я уже прямо бачу оцей російський реванш, який неочевидно з'являється через подібні пости, а потім, ну, Україна ж нічого не зробила, то коли, як тільки буде можливість стрибнути в російський вагон шоу-бізнесу, ми знову будемо встрибати, бо рано чи пізно ця історія з'явиться, і треба ж собі залишити шлях до цього, тощо, тощо, тощо. І, по суті, я навела спеціально довгі цитати Цукренка, тому що він говорить те ж саме, що і Ясінський, про те, що держава повинна забезпечувати ринок авторських прав, захищені права музикантів. Це дійсно може зробити держава. Не Міністерство культури, яке спонсорує народного артиста, тому що він народний і так далі. Шоу-бізнес – це бізнес, да? Працюй. Але, звичайно, твоя сфера має бути захищена законодавством, і це дійсно питання законодавців. З іншого боку, наш український шоу-бізнес в першу чергу зберігається в тих рамках і на тих правилах, які підходять гравцям українського ринку, а не гравцям російського ринку, які заходять, українців витісняють, як багато разів це було. Тільки якщо
Те, чи не відбудеться відкат, сильно залежить, мабуть, найбільше залежить від принциповості і свідомості акторів музичного ринку.
актори музичного ринку, свідомість акторів музичного ринку має значення. І я переконана, що коли ти пишеш пост, в якому пишеш, що держава зрадник, це не стільки крик душі, скільки відігравання балалайки «Україна failed state», яку грають нам останні 20 років. Починаючи, в принципі, з четвертого року. З 2004 року нам грають, як Україна failed state, не може існувати, нічого не функціонує, шоу-бізнесу немає, кінематографу немає, телебачення немає, медіа немає, ми нічого не маємо, культури у нас ніякої немає, літератури немає, все про кріпаків, економіка не росте, своє створювати ми не можемо. Продовжувати? Тому, що я можу сказати? Є декілька рівнів сприйняття. І сьогодні ми будемо говорити про декілька рівнів сприйняття, знаєте, декілька рівнів комунікації, на які треба звертати увагу. Треба звертати не лише на те, що говорить, а хто говорить, яку інтонацію він для цього обирає говорити, і які меседжі просуває саме цією інтонацією. Це дуже важливо, тому що дуже часто гравці ринку типу Арестовича виходять з дуже хорошими тезами, які насправді для нашого суспільства є оздоровлюючими, тому що ми говоримо про складне, ми говоримо про відповідальність, ми говоримо про свої помилки, які ми робили, ми маємо за них теж брати відповідальність. Ми говоримо про дуже багато складних тем.
І про них треба розмовляти. Але одне питання, коли заходить умовно Арестович і говорить про це, як про те, що ми цього не робимо, і це робить нас failed state, а інша справа, коли виходить інший якийсь гравець ринку і говорить, нам треба про це говорити для того, щоб еволюціонувати і рости вперед. Те ж саме Цукренко і Ясінський. Хотіла підкреслити цю історію, тому що я бачу в цьому напад на українську державу. Я бачу в цьому просто пацаватий вчинок. І Міша мене дивиться, я знаю. Міша, привіт. Пацаватий вчинок, абсолютно. Абсолютно. Я думаю, кожна людина, яка пише цей текст, усвідомлює, що вона пише. І що це не про відстоювання прав шоу-бізнесу, а про те, яка Україна неспроможня держава забезпечити Олі Поляковій роялті. Тому що Оля Полякова ж дуже багато доклалася для того, щоб зберегти українську державність. Вона ж прямо вот из кокошника не выпрыгивала до 22 года. Ну, такое. Але з шоу-бізнесом у нас все непогано насправді. І тут я це теж дізналася завдяки українському телебаченню.
На троні поп-короля Олега Винника тепер новий кумир. На слух їх розрізнити майже неможливо. Може, вони якісь таємні брати? Хто заволодів вовчицями білявого кумира? Як йому це вдалося і чому Винник досі не повернувся на сцену? Музичне розслідування Любові Кукли.
Розслідування, яке ми заслужили. Ви знаєте, це той момент, коли ти спочатку бачиш TikTok, ржеш над ним, а потім бачиш, що телебачення на повному серйозі знімає сюжет по цьому TikTok. А TikTok такий:
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
клас, правда? Ну, дійсно, Винник намагається потугами повернутися на ринок. Це було все дуже погано, я там місяць тому назад про це розповідала, але у нього є двійник. І якщо вам не подобається старий просрочений Винник, ви можете взяти собі молодого. Він активніший, з гарною стрижкою, вибритий там, де треба, немає цієї волосні, яка перепалена, давно треба її обрізати. Все хорошо, немає зморшок, тут ейджизм пішов. Ну, одним словом, краща версія Винника.
Як молодий український співак завоював усю славу короля вовчиць?
Олега Винника. Фанати пишуть образливі якісь фрази на мене.
Драма просто вищого масштабу. Ви розумієте, фанати Олега Винника нападають на двійника Олега Винника, пишуть образливі фрази. А за що? А за те, що Олег Винник наслідує Олега Винника.
Кажуть, мовляв, копіює і творчість,
Пісню випустили "Цариця". Все, вони порівняли "цариця вовчиця".
Той написав вовчиця, а той цариця. Ні, реально, якщо їх не показувати на фотографіях отак от поруч, то я не розрізняю. Я дійсно думала, що це якийсь винник просто після уколів краси. Я подумала, ого, як далеко зайшла індустрія краси. Просто така думаю, якщо так омоложують, то може попробувати і собі. Ну, я на це не готова, ви що? Не буду, я не готова. Я буду оце ось іти до...
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляні пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події.
Я буду крутити колесо історії, старіючи природньо, тому що насправді я не готова потім вигрібати всі побічки від уколів краси. Деякі люди готові. Аня Трінчер готова, ми зараз про неї поговоримо, бо вона там збирається вколотися, але на ринку двох мастодонтів виліз третій.
Я не політик і не
Ні, не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса бренд.
Хто переможе, я не знаю, але за цим боєм дуже весело спостерігати. Взагалі зараз ринок якось існує, нічого цікавого не відбувається, хоча іноді, так бачиш, переспівали пісню Юрка Юрченка «Я йду». Мені не подобається, я не буду ставити це в ефірі, але переспівали. І я така, посягнули на мою юність, і йду. А Юрко Юрченка офігенний музикант насправді, і Юркеш офігенна музика. І я пам'ятаю, коли він став Юркешем, я була супер здивована, у мене там і альбоми, і всі ці... І я не можу слухати нову версію «Я йду», але її оживляють і роблять актуальною для тих поколінь, які про Юрка Юрченка нічого не знають, і про «Я йду» теж не знають, і не розуміють, що це був хіт, який слухали всі. Хіт, ну знаєте, от пісня року, от «Я йду» точно була в той рік, коли вона вийшла, це була пісня року. Я не знаю, яка пісня затьмарила б «Я йду». Ну, принаймні у дівчат мого віку. Скільки мені там було, не знаю, але я ще в школі вчилася.